Офіцер секції С3 оперативного планування, капітан Капітанов КЕП. Коли почалась війна, мені було 14 років, і вже тоді зрозумів для себе, що треба бути військовим, крім мене та таких самих, як я, ніхто цю війну не закінчить. В 2017 році вступив в Національну академію, у 2021 році закінчив та потрапив до першої бригади оперативного призначення імені Петра Дорошенка. Бої в Сєвєродонецьку, бої в Бахмуті, бої в Білогорівці. Саме такі напружені були. Мотивує рухатись далі, жага до перемоги, швидше закінчити цю війну, щоб нашим рідним, нашим близьким вони чувствували себе в комфорті і вже нарешті у них було мирне життя. Нагорода, скоріш за все, за бойові дії в Білогорівці. Це після виконання завдань в Бахмуті, штурмових дій. Ми прийняли район оборони в населеному пункті Білогорівка, Луганська область. Там виконували завдання, стійко тримали оборону, не дивлячись на напружені штурми противника, отримали і визначений нам рубіж оборони, можливо, за це і отримали нагороду. Вдома чекає мати і брат. Хотів би передати, що я обов'язково скоро повернусь, живий, здоровий, бажано з перемогою.